Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. До кінця року на разючі зміни в погодній ситуації в Україні очікувати не варто. До четверга Україна ще знаходитиметься під впливом атмосферних фронтів, які у більшості західних та північних областей, а також у Вінницькій області, спричинять невеликий дощ з мокрим снігом. Та на решті територій буде без опадів. 25 грудня на Різдво у західних і північних областях місцями ще можуть бути опади у вигляді невеликого мокрого снігу. В Карпатах лишиться помірний сніг, а в південній частині України будуть дощі, решта територій без опадів. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Водночас в четвер, 26 грудня, у західних і північних областях опади вже припиняться, але в решті областей ще може бути дощ та мокрий сніг. Окрім західних та північних областей, можуть бути опади у вигляді невеликого мокрого снігу та дощу, тож там короткочасно може затриматися сніговий покрив, який все ж досить інтенсивно танутиме. З п'ятниці 26 грудня очікуємо на поступове припинення опадів. За рахунок впливу антициклону фактично вже можуть бути прояснення та нижчі нічні температури. І вже з суботи 28-го у нас переважно без опадів. Але загалом якихось істотних коливань найближчими днями ми не очікуємо. Тобто, якщо говорити про температурні показники, вони дуже схожі, в принципі, на показники попереднього тижня. Так, цими днями денна температура буде в межах від 0 до плюс 5. На півдні країни плюсова температура буде як вдень, так і вночі, від 1 до 6 вище нуля. Вдень від плюс 5 до плюс 10, в Криму до плюс 14. 25 та 26 грудня температура буде досить одноманітною, як вночі, так і вдень. Вона становитиме від мінус 3 до плюс 4. На півдні очікується плюс 1, плюс 7. Тому за попередніми розрахунками снігу на Новий рік очікувати не варто. Водночас дані ще можуть уточнюватися. Попередньо до кінця року переважно без опадів, і 31 грудня також.